Всіх вітаю! Мене звати Сазонова Владислава, я учениця 11 класу Chessington School. Зараз я хочу презентувати свою роботу під назвою «Свій чужий». Уявіть собі ситуацію. Ви опиняєтесь у новій країні. Нова культура, нова обстановка, зовсім інші традиції, зовсім інший менталітет і навіть інші люди. Зазвичай в такій ситуації, в такому положенні люди схильні за своєю природою шукати собі товаришів, шукати свою компанію, так званих своїх. Проект «Свій чужий» основується на справжньому ефекті, який являється інстинктом. Це ні для кого не секрет, що колись давнину, щоб вижити, люди повинні були шукати союзників, бо це, перш за все, підтримка та захист, звичайно. Але що ж ми починаємо думати про тих, хто не в нашій компанії? Ясно, що ми будемо ставитися до них зверхньо та холодно, і, може, навіть будемо їх остерігатися. Це звичайна функція нашого мозку – вішати ярлики, бо так інформація стає більш зрозумілою та дає змогу краще зрозуміти цей світ, але призводить до упереджень і непорозуміння. Ідея про створення такого проєкту зародилась у мене вже досить давно, після 3 років перебування за кордоном. Я багато зрозуміла та подолала, і, коротше кажучи, щоб не вдаватись сильно в деталі, моя найвеличезніша помилка була в тому, що я не намагалась зрозуміти німців. Тобто я не намагалась зрозуміти та почати поважати їх культуру та стиль. Моя помилка була, що я одразу ввійшла в коло своїх, та я проводила з ними багато часу в школі. Ми, як діти, які приїхали з іншої країни, з зовсім іншого менталітету, перебували у стані культурного шоку. Все, що ми чули, все, що ми бачили, все, що відчували, здавалося нам дивним та неправильним. Моя помилка була в тому, що через свій вузький світогляд та через те, що я часто спілкувалася зі своїми людьми, в мене виникало багато конфліктів та сварок. Тобто я так і не зуміла налагодити спільну мову з німцями. Отож, переходимо до етапів створення. Перш за все, мені потрібно було зробити скетч, як буде виглядати моя фінальна робота, плюс-мінус, як я хочу розташувати персонажів, як буде виглядати клас, діалог та також атмосфера, тобто кольори.
На початку я намалювала клас, тобто саму локацію, де все це буде малюватися на першій картинці, де буде підвіконня, де буде стіл і де будуть однокласники. Етапи створення другої картинки така ж сама: спочатку клас, потім вже розташування людей, де вони будуть сидіти, як вони будуть стояти, і промальовувати більш-більш детальніше, потім розмальовую і вже тіні. Я обрала такі теплі кольори для першої картинки, такі холодні кольори для другої, щоб показати контраст, щоб моя робота виглядала більш насиченою кольорами та відтінками. Цей проєкт показує, як важливо долати бар'єри, створені непорозумінням та упередженнями. Відкритість до інших культур і спроби зрозуміти один одного допоможуть створити взаємоповагу та зруйнувати розділення на своїх і чужих.